Золотим запасом пасічника є суш попереднього року збережена. Якщо у вас цього немає, пропонуємо варіант навощення рамок, а саме це робиться за допомогою пристрою лекало. У нас є на рамочку сто сорок п'ята, українська та Дадан. На прикладі сто сорок п'ятої покажу вам, як якісно, швидко і ефективно навощити рамочку. Тому всьому нам буде допомагати ось такий електронавощувач. Процес доволі простий. Беремо лекало, поверх кладемо вощинку, в даному випадку на піврамку, поверх кладемо рамочку, під'єднуємо крокодильчики, вмикаємо і легеньким натиском нажимаємо. Достатньо три-чотири секунди. Вимикаємо, від'єднуємо крокодильчики. Будь ласка. Як бачите, в роботі процес навощення займає п'ять-сім секунд. Все необхідне для навощення, а саме навощувач, лекало, рамочки та вощинку ви можете замовити у крамниці "Гарбузовий Вулик". До зустрічі, всім па-па!